БК «Ужгород-ЗОДЮСШ» дебютував у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. Через воєнний стан команду залишило чимало талановитих юнаків. Водночас вона зуміла підсилитися.
Два оновлення – це гравці з досвідом вищої ліги, ну і десь із суперліги. Це Денис Кашевець з Івано-Франківська і з Одеської області Максим Воробйов. Ну і є один наш, це Богдан Владов, він також з Одеси, але він у нас, в принципі, вже тут живе, працює. Але це три гравця, які досить сильно так підсилили.
Закарпатці перші матчі проводили в рідних стінах. Першим суперником був Чебаскет ЧОДЮСШ Чернівці. У гостей на перешкоді підготовці постали свої проблеми.
Я дякую захисникам, тому що хоч так, але ми можемо провести чемпіонат. У нас немає умов таких, як тут, тому що ми граємо, ми тренуємось в залі, в якому немає ні розмітки, тобто діти є такі, які приїхали буквально перед самим початком чемпіонату.
Однак буковинці дали справжній бій ужгородським суперникам, навіть з урахуванням у складі винятково місцевих вихованців.
Наші гравці грають в академіях в Америці, тобто ми відпустили в Польщі, в Італії, в Іспанії. У нас більш 10 дітей, які грають по баскетбольним академіям по всьому світу. Але незважаючи на це, тобто наші гравці, у нас в ростері 20 чернівецьких хлопців, які можуть грати і показувати якийсь пристойний результат.
І все ж господарі майданчика таки зуміли переграти непоступливого суперника 81-70. Наставник закарпатців неоднозначно оцінив перемогу. Та в цілому успіхові на старті був радий.
Сьогодні мені чесно, ну, ігра з одної сторони сподобалася, а з другої сторони, ну, взагалі не сподобалася. От я очікував, що буде перша гра, тому що, ну, є новенькі в команді, ну, це ще в принципі так. Але хлопці, ну, вже десь є, я щось бачу, що вони вже притираються, починають розуміти один одного. Ну, так, в принципі, ну, ігрою перемогу здобули, слава Богу.
У другій зустрічі Ужгород-ЗОДЮСШ приймав Калуш ПНУ і зіграв значно впевненіше 84-56. І друга поспіль перемога.